Релігійному контексті є ще дуже один дуже важливий аспект, і він пов'язаний з обміном полоненими, який досягнутий завдяки стамбульським домовленостям тисячу на тисячу. І командир Азову Редіс зауважує, що жодного азовця не було обмінено. І Станіслав Асєєв, багаторічний в'язень в'язниці «Ізоляція», військовослужбовець, каже, що не було обмінено жодної цивільної особи, а там він передав президенту Зеленському списки. В макіївських в'язницях знаходиться, ну, більше сот, десь в порядку сотень, точно я цифру не можу назвати, людей, які ув'язнені, українських патріотів, які ув'язнені і перебувають в нелюдських умовах в цих в'язницях. Так от, не так давно, пам'ятаєте, було обмінено велику кількість азовців на такого собі Іоаннафана Сідих, колишнього митрополита Тульчинського і Бреславського цієї самої Руської православної церкви. В багато ще є, в тому числі і тих людей, які обґрунтовано перебувають під підозрами чи в місцях ув'язнення, чи під підписками про невиїзд осіб, які були б цінні для Московської патріархії, для Кремля, і на яких можна було б обміняти на законних підставах. Я жодним чином не закликаю поповнювати обмінний фонд в якийсь незаконний спосіб. На законних підставах можна було б обміняти на наших ув'язнених і полонених, які перебувають там.